Планета кіно це щось. Ти уявляєш, чи можуть обернутися такі маленькі розваги для такої жінки, як я? Я навіть не думав про таке. А вже ж ні. Ти ж не жінка. Ти наче хороший. Головна проблема це безпека. Це життя або смерть. Тому дозволь спитати. Ти серійний вбивця? Що ти сказала? <звук> Сюди, киць-киць-киць-киць-киць. Допоможіть, будь ласка. Сюди, кицю, кицю. Сюди, китю кетюню. Все під контролем. Ні. Може я збрехала? Ти ж сама цього просила, так? І як мені могло так пощастити? Переслідувач. Ось no, ти.